Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх глядачів моїх. 16:38. Я роблю другу частину лівого берега. У мене не вліз Шевченківський. Ті 30 хвилин, на жаль, я не вспіла. Мабуть, дуже медленно розмовляю. Енергія вже. Ці розклади забирають, в мене особисті розклади не забирають стільки енергії, скільки забирають оці. Так що так, люди. Чому я, ви думаєте, чому я отак то пропустила, то не подивилася? А ви спробуйте зробити, хоч одна сядьте і спробуйте це зробити. Ви зрозумієте це все. Так, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя, Шевченківський район, на ці 24 години від цього часу. Удари ракетами, дронами, снарядами. Все мені покажіть, нічого не притаюйте, на всі питання мої дайте відповідь. Будь ласка. Взагалі дивимося Шевченківський район. От в кінці я робила там, почала, і там змії випали, щось іще я не пам'ятаю. Тут от в загальному випало маленьке щастя, така легкість якась, але тут же темні думки і час. Часи ми повинні докласти. Ось, пожалуйста. Часи лежать у нас між совами, тобто темними думками і людями в масках. Тому ситуація Шевченківського така ж під загрозою, як і Олександрівський район. Так що ось дивимося далі, зараз будемо дивитися, що тут буде робитися. Так, дивимося перший Шевченківський район. Я тут дивлюся домівки, всі будинки, багатоповерхівки, будь ласка, покажіть мені. Ну, будуть, пльотки будуть, тут все, тут все. Бачите, які карти? Тут все може бути, ще й таємниця. Тут є плани сьогодні працювати по Шевченківському. Це перший Шевченківський. Давайте подивимося по приватному сектору першого Шевченківського району. По приватному сектору я не бачу поганих карт, тут все добре. Це буде іменно там, де будівлі, ну, багатоповерхівки. Другий Шевченківський.
Другий Шевченківський непогано. Тут більш-менш все спокійно по багатоповерхівкам. Давайте подивимось, якщо там є приватний, я не знаю, то подивлюся. Якщо він є приватний, може десь щось чіпляє. Ну, більш-менш, але бачите, маски там сидять. Ось вони, я на них кладу. І вони оце це там і планують. Але тут ударів не буде. Тут плани йдуть, плани строять. Так, дивимося третій Шевченківський. Яка буде ситуація на ці 24 години по будинкам, будівлям, в плані ударів ракетами, дронами тощо. На ці 24 години падає таємниця, сови. Ось третій Шевченківський, пльотки. Карти ті ще, але, бачите, падає захист Всесвіту. Ну, ось бачите, хтось. Ну, от вони тут сидять, оці от сидять, вони докладають там свої звіти, рішення. Рішення, успіх. Третій Шевченківський. У вас сидять ті люди, і вони це все планують, бо по совам це видно, ще й звіти дають. І, ну, якщо ця карта зробить свою справу, то дай Боже. То дай Боже. А так, в принципі, не дуже гарно. Приватний сектор третього Шевченківського, якщо він там десь є, я в тому не розбираюсь, дивлюся. Приватний сектор третього Шевченківського. Чи будуть у вас там руйнування? Ну, опять є загроза, але і нервова обстановка, але опять іде захист вам. Ось так. Так, і мені особисто треба подивитися. Перший Шевченківський, вулиця Чарівна, дом 147. Покажіть мені то. Так, добре. І будинок по Чарівній, теж перший Шевченківський. Чи будуть ракетні удари дронами, снарядами чи чимось іще? По будинкам 140, Чарівна 149.
І 153. 153 не буде нічого поганого. 149 дом. Подвійна буде ситуація. Тут ще й башня, і мост. Тобто така ситуація буде, вибір буде стояти. Вони ще не, рішення в них ще не лежить. Ну, воно ось-ось, але воно ще не лежить, вони не знають. От воно наближується, але чи будуть, бачите, лабіринт, вони не дають це відповідь. <clears throat> Ось так, 149. Будемо сподіватися, що у вас все буде добре. Так, і давайте я подивлюся ринки лівого берега. Всі остальні мікрорайони, оце все, це все в Шевченківському першому, другому, третьому. Я не буду більше розсипатися, на це в мене просто немає сил. Так, ринки, торговля, так, давайте в цілому торгівля на вулична, подивимося по лівому берегу. Ну, так собі, більш-менш нормально. Нормально. Так, і ринки по лівому берегу. Давайте подивимося, як будуть вони. Що, яка там буде в них історія. Так, Анголенко. Подвійна ситуація. Критий ринок. Погані карти, там якісь проблеми будуть іти, але вони будуть якось перекриватися маленькими такими радощами. Ну і малий ринок. Те ж саме питання, чи будуть руйнування на ці 24 години від ракет, дронів та то іншого. Бачите, падає хрест, таємниця. І дивимося. Я вам можу сказати, що після хреста, та, що історія йде, це якась буде ось якась подія таємна, переписки, ключі від цієї ситуації, в кого непонятно, в якоїсь дівчини, якісь будуть іти зміни.
Але вони будуть несерйозні. Несерйозні. Тому чи будуть там якісь проблеми, я хочу вам сказати, просто там, може, ще захватується така ситуація, що опять хтось там щось ділить, але в цілому там не повинно бути ніяких ударів, ніяких проблем. Я того не бачу. Ось так. Це я в кінці вже додала ринки, торговлю лівого берега. Ну, бачите, Шевченківський він отакий. Трошки там буде незатишно. Там просто ще нема рішення, невпевнена ситуація, розумієте? Там, де падають отакі карти, то невпевнена ситуація. Будь ласка, люди, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Там, де назва іде відео, там іде опис, і там іде номер телефону Вайберу, там іде картка. Тому, якщо є потреба, обращайтесь. Хто хоче подякувати, можете подякувати і підкинути на канал якусь копійчину. Все, почуємось, па-па.